Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись питання. Прогноз для водоліїв на травень дві тисячі двадцять четвертий рік. Подивимось на двох колодах, що нам скажуть карти для водоліїв на травень цього року. Отже, що відбудеться, які події будуть в житті водоліїв. Так, шанс якийсь буде, загоритесь бажанням, якась ідея у вас буде, будете розвивати її. Так, своїх ворогів, хто вам заважатиме втілювати цю ідею, переможете. І колесо фортуни повертається до вас гарною стороною, тобто починається у вас уже світла біла полоса. Прямо в травні місяці вже й починається. Так, що ще йде? Щось по а, світу. Це або повторення чогось уже приємного, що було в вашому житті, вам сподобається ця ситуація, або щось пов'язане з іншою можливості нові, а, але пов'язані в вашій сфері діяльності з іншими країнами, з іншими містами, можливо, в інтернет-магазині будуть клієнтів більше саме з-за кордону. Будете працювати в травні місяці над досконаленням своїх навиків, будете відточувати свою майстерність і будете стояти на виборі. Якийсь вибір вам треба буде зробити. Важкий для вас вибір. Так, що ще покажуть карти на травень для водоліїв? Якийсь важкий вибір, але ви впораєтеся з ним по карті Колесо Фортуна. Все буде добре. І цей вибір більше всього, що буде в роботі. В роботі, з чим ви займаєтесь, на чому ви зараз сконцентровані будете в травні місяці. Отже, що водоліям на травень місяць прогнозують? Так, ви будете в своїй силі, будуть у вас сили змінити, змінити роботу, оточення людей, які навколо вас, можливо, переїзд. Тобто трансформація, повна трансформація вашого життя. Якщо це переїзд, то зміниться і оточення ж, відповідно, і робота. Так, і йдуть вам закохані. Так, закохані, прикрию цю карту. Це по четвірці, ні, це шестірка. Гармонійне число, рівновага. Зустрінете свою пару.
Так, або якщо у вас вже є е, відносини, то вони дещо зміняться на краще, по колесу фортуни на краще зміняться. Так, будете працювати, вдосконалювати уміння, навички, працювати в команді будете. Тут, бачите, троє людей. І трансформація відбувається на краще для вас. Ви виходите в успіх, радість, задоволення, ви як дитина радієте, ось сидите на коні. Е, дивіться, соняшник повертається не до сонечка головою, а до вас. І для тих, хто зустріне е, своє кохання або уже в парі, е, тут можлива пропозиція одружитися, можливо, і весілля. Так. По карті ви будете переживати. Можливо, комусь зроблять пропозицію, будете переживати, чи дійсно це ця людина, яка мені потрібна, але не варто переживати, все буде добре. По десятки пентаклів ще в травні йде вам фінансова стабільність для всіх членів сім'ї. Всі фінансово будуть задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.